Барабанчик побачимо.
Звичайний барабан.
А зараз це
Ні, не звичайно, зараз буде інакше трошки.
Це два персонажі, так робили чотири.
Зараз були постійні два персонажі, всередині яких ви мінялись. А тепер буде прям кожна людина, це окремий персонаж. І ми будемо переміщуватись і в просторі, і в часі.
Іди, не бійся, потім розберешся.
Отак. Так, значить.
Почти зрозуміло.
Що я побачу? Хто ви, де ви? Ви, значить. Будюм, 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 будюм.
Колхозі.
А?
В колхозі.
В колхозі? Ну давай.
Це звичайний барабан?
Сільський голова і бухгалтер.
Ви сільський барабан. Значить так, ви голова ОТГ.
Сільський барабан.
О.
Це що?
ОТГ це.
Ну, це колгосп.
Об'єднана територіальна громада.
Колгосп.
О,
Да.
Так.
господи.
Юрист сказала.
<laughs> Дякую.
Це колгоспу чи адміністрації, бо це трохи різне. Голова колгоспу чи голова адміністрації
Що ж?
Ну да, це
ОТГ?
Ну, тепер не існує голов
зараз немає
Дивлячись, да, в
колгоспу. В
колгоспів.
якому ми часі.
принципі, немає такої навіть
Немає.
Є фермерське господарство.
характеристики. Да, є фермерські господарства.
Серйозно?
Ні, а ви іменно ці держслужбовці. Ну, тобто ти голова ОТГ, у тебе там
Да.
Ну, як селищна рада.
10 сіл.
Голова
Тільки
Да, типа
сільської ради.
голова, да, селищної ради.
Да, це голова селищної.
Ото так.
А, давай, да, голова селищної ради.
Наступний барабан у нотаріуса.
Значить, ти ця монашка місцева сільська.
Русія.
Я.
Да, дивишся.
Певча. Певча. Так їх називають.
Я?
Пече, певче.
Певча.
Певча, певча.
Певча, да?
Ти матушка-настоятельниця сільського монастиря, сільської церкви.
О Боже.
Ну.
А, значить.
Фермер.
Ну, конечно же, да? Ну,
Естественно.
Повариха в школі.
Ну, давай назвем це так.
Да, назвемо це так.
А що ж?
Повариха в школі, значить.
Там уже самі козирні лічні ці вам отдали.
Да. Повариха в школі і студентка з міста, яка приїхала, значить, і живе в домі своєї бабусі.
На канікули.
З міста Житомир.
І що вони всі мають до голови ОТГ?
Ні, а вона вообще, вона не просто з міста, вона навчалася десь
За кордоном.
за кордоном, да.
Вона щось захоче від голови колгоспу.
Приїхала з-за кордону, довго навчалась там, приїхала в рідне село. Ну, як в рідне.
А Саша хто?
А Саша
Кухар школьний.
кухарка в школі. Назвем це так.
А, дуже, дуже легкої поведінки чи що?
Ну, чого легкою вона?
Ні, кухарка в школі, каже.
Якої захоче.
А чого ти так
Важкої?
Важко.
ржеш тоді?
Важкої поведінки.
Тому що, ну, кухарка в школі.
Кухарка в школі.
То мощна женщина.
Мощна женщина. Все, поїхали.
Я ждала тебе, Грицько Грицаєвич, вчора.
Не прийшов ні ти, ні Коля. Спочатку Коля не прийшов, потім ти.
А Коля зачем був? Ну я понятно, а він зачем?
Сам подумай. Готовить вместе собирались.
А зі мною?
А с тобой десерт варить.
У мене були діла.
Які в тебе були діла?
Здрасте, дядя Грицько. Пам'ятаєте мене?
Нет.
Я внучка баби Мані. Ну, я ця Віка.
Охренеть, ти виросла. Ну я тут от та мала, що була, да?
Да, я оце вивчилась, повернулась назад.
А що, може тобі робота якась нужна?
Да, хотіла, бо це ж прийшла до вас. Може, вам потрібна там адміністратор, помічниця.
Секретарша мені треба.
Добре, а ви там.
А що ви вмієте? Ти що ви?
Я вообще SMM-спеціаліст, я можу вас в соцсетях.
Це що?
Та ми вам в ТикТоке рекламу дамо, в Інстаграмі, все про.
А Тік-Ток це що?
Значить, отак все, да?
<laughs>
О, дитина моя люба.
Здрасте.
Здрасте, що ти тебе занесла до нас, кицюнечка?
Та бабуся прийшла провідать.
А, то хорошо, та так, а молочко тобі не треба.
Ой, а я хотіла тут дізнатись.
Молочко тобі не треба.
Та ні, дякую.
Одна припахнута наша поварюха вносить в церкву постійно настоятеля нашому молочко, наше ми знаємо.
А я хотіла це спитати ваш.
А ти хрещена, кізінька моя.
Я не пам'ятаю, напевно, щось там.
Боже, відійди від мене на всяк випадок.
Ну, ладно.
Та що ти хотіла, кажи.
Та хотіла дізнатись там, ну як, а син ваш ще, ну, тут чи поїхав?
Боже, дай Бог на землі, він далі не там.
Та просто дружили ми, ви мене не пам'ятаєте?
Вот это поворот.
Ярік. Ну, я його найкраща подруга була, хотіла побачитись.
Ой, борони Господь. Що ти?
Здрасте, Афіна Кириловна.
На що це? На що це знов? Воно ж оце звурдиться і буде вонять нам на церкві. Отут.
Я не знаю.
І ніякі свічки це не переб'ють цей запах.
Це не моє, я ісповідаться на недільну службу. Мені дуже бистро, і я погнала.
Боже, ви це кожен день сповідуватися, я не знаю просто, ну як тут.
Ну просто я раба Божа.
Це ж.
Можна я сьогодні теж ісповідуюсь, Афіна Кириловна? Ви ж знаєте, мені дуже надо.
Я бачу, що ви раба Боже, але ж то ж так не робиться. Це ж не так просто кожен день, як зуби чистять.
Мені надо як зуби чистить.
Ой, ну хорошо, кажіть, давайте я настоятелю скажу, що у вас там розказують.
У мене
Слухай, я до тебе со странним питанням. Ти не знаєш, як провести в село інтернет?
Я обідалась на тебе, Грицько Грицаєвич. Обідалась, ти перестав до мене приходить.
Ну,
Коля приходить, а ти не приходиш.
і просто діла. Мені треба понять.
Які? Ти минулого разу мені сказав, що в тебе діла, і нашу розмову прервали.
А в мене, типа, в мене штат не весь закрит, я нових людей набираю, а їм треба інтернет, я без дупля. Типа,
Може, я можу щось зробити для тебе. Ну, це я зараз про інтернет.
розказати мені, як його проводить.
Може, я можу і розказати, як його проводить, чи знаю того, хто може його провести.
А що ти за.
Але для цього ти маєш прийти до мене ввечері.
Ну, то я прийду сьогодні, да? Прийду.
Значить так, я все придумала, я все придумала. Це буде бомба. Ми викапуємо басейн, робимо удобненьку лаунж-зону, заказуємо автобус, він їздить з Жмеринки до нашого села, возить людей, ми підписуємося, що ми спа-курорт Вішенка. Я рекламу організую. Нам треба рости.
Що?
Назад, назад, нет, на зворотній вечір того ж дня.
А вот. Я прийшов.
Ну, Грицько Грицаєвич. Ну, що ти так скромно прийшов?
А, та й
А где шампанское? Где селедка моя? Где це все? Ну ти як не жених прийшов, чесне слово.
і просто. Так, я думав.
Як брат мій прийшов. Отой так приходить, нічого не приносить, тільки перегар з собою несе.
Так я прошлый раз приніс конфеты, ну.
Ти так це було в прошлый раз.
Ти що, ти ж не з'їла їх всі вже. Давай чайок це, по конфетам. Я хотів.
Назад. Сповідь.
Так от, Афіна Кириловна, скажімо так,
Ой-ой-ой.
в мій сарай входять різні животні.
Ой, дитина моя, це не новость. Це
І курочки туди приходять, і півники, і навіть індюки.
Це всі знають. І півники, да.
А я люблю Грицая Грицаєвича. А він із-за того, що в мій сарай всі ходять, не дуже хоче в мій сарай.
Туди. <laughs>
Вот, і, короче, перспективи в нашого села, ти знаєш, такі бомбічні. Тобі ж цікаво, да?
Да очень.
Ми викопаємо, короче, басейн. Це ж мала приїхала, ти в курсі чи не в курсі? Я вже не пам'ятаю, як її звати, ну прикольно мала. Ми з нею зробимо тут курорт.
Що? Приїхала якась мала, і ти з нею тут щось будеш робити?
Ну, така красивенька, висока.
Грицько Грицаєвич, а що ти будеш з нею робити з красивою, з високою?
А діла?
Сповідь. Сповідь назад.
Сподобалось. І я людина непогана, Афіна Кириловна. Просто я хочу спалити ту суку.
На два сразу?
Туда, туда, да. Туда и сразу два, да.
Я просто додому йшла, а вона з факелом на мене. Що я їй зробила? Я просто хотіла, щоб село розвивалось. А вона що там, ти мого козлика щось, блядь, якого козлика? Я ніякого козлика вообще не трогала.
Коротше, розказую тобі. Ти не кипішуй. Ми з нею щось порішаємо. Вона мене сильно дуже любить. А я тебе. Понимаєш? А, вот. А, я не казав, да? Вот.
А то ти, Вікусінька, дитина, да, я пам'ятаю.
Мені потрібно на сповідь, дуже потрібно.
Відійди від мене, дитина, я згадала, то ти оце що.
Та хрещена я хрещена, я дуже прошу, допоможіть.
Та я пам'ятаю, то в дворі казали, да Вікуся на раз-два роздягнувся. Ага. Я поняла.
Значить, Ярик все-таки розтрындів по всьому селу, да?
Да. Слава вона така швидко розповсюджується про це. Так що кажи вже давай мені, бо в мене вон молоко кисне. То що?
Ну, тут така справа. У мене так виходить роман з дорослим чоловіком.
Ну, путі господні не.
Да. Я не знаю, як, по-перше, бабці про це сказати. А по-друге, мене преслідує ваша місцева поваріха.
А потім я її ножом пирнула. Я, чесне слово, не хотіла. Якийсь демон вселився. Афіна Кирилівна, що робить?
Назад. Назад, нет, в ту сторону.
Будь ласка, хоч ви мені маєте допомогти, ви ж набожна людина, будь ласка.
Кицюнечка, можеш мене не переживати в цей угол, бо зараз ікона впаде. Давай ми трошечки туди порухаємося. Ото тобі божа кара. Нема чого оце зразу без бюстгальтера ходить.
Та за що?
Ти куди прийшла? Хустка де? Що не в спідниці? І боса чогось?
Ви вибачте, що я без хустки і без спідниці.
Ой, дівчата, дівчата,
Просто вона пішла і заяву на мене написала. А я та ладно з цією заявою, там Петрович, ми з ним дружимо ми з ним.
це знаємо ми, да?
Так би мовить.
Угу.
Але перед Господом стидно.
А я казала тобі, що я відьма.
З ножом. Ведьма.
Я ведьма с ножом.
Ти їбанута.
Це из-за любви к тебе.
Ти сядеш, короче, на 5 років.
Не, пожалуйста.
Так я тобі чим допоможу?
Грицай, Грицько. Я просто дуже тебе люблю. Я не мов мене демон вселяється, як якась лярва до тебе підходить.
Все.
Я нічого з собою не можу зробити. Пожалуйста, женись на мені.
Вона до мене сьогодні знов прийшла.
Що?
Грицько, ну вона реально тебе любить.
І що тепер робить? Ну,
Вона так плакала.
і що, ти хочеш віддати мене оцій неадекватній, щоб, типа, що? Вона потім ще мене поріже за щось.
І я тебе теж люблю. Я так заплуталась.
Я вообще думаю, що в нас ця монашка прикольна. А ви двоє ні.
Значить, без лівчика я хожу, да? А ми тут это, з моїм Грицьком ходимо, молимось там рядышком, да?
Ну, получается, что да?
Здрасте, здрасте, Афина Кирилловна.
Опять вода, понятно.
А, да, я опять.
Сюда, сюда, нет, нет, сюда.
Значит,
Значить, без юбки я хожу, да? Ох ти ж, блядь. Ну. Шикай. Я готова уйти.
Фінал Грицько Грицаєвич і Монашка.
На попелищі.
На попелищі церкви.
Хороша була церква.
Гори, гори ясно, аби не погасло.
Що, може ще спалим адміністрацію і...
Та знаєш, може, це Бог прийме, знаєш, ці всі жертвоприношення. Ой, дуже-дуже хтиве у нас просто село, дуже хтиве, Содом і Гомора просто.
Я згоден.
А то теж спалили їх. Отак і нас. Тільки не обертайся.
Дякую, наступні четверо.
Хорошо в селе.
Да, хорошо, да?
По-домашньому, добре.
Кайфанула?